Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами понеділка, 7 вересня. Також торкнемося подій вихідних. В студії Анна Паукова. Спочатку коротко про головне. Нова втрата. Криворіжці провели в останню путь Дмитра Борозенця, який загинув 2 вересня в зоні проведення антитерористичної операції. Вибори за новим законом. 5 вересня в Україні стартувала передвиборча кампанія з місцевих виборів. На старті оновлення вже цієї осені в селищах Незалежне та Залізничне будуть реконструйовані насосні станції. Знак рівняння – рівні права чоловіків і жінок обговорювали сьогодні учасники засідання робочої групи з питань політики гендерної рівності. Дитячі містечка, нові дитмайданчики віднедавна дарують цікаве дозвілля дітям Жовтневого і Тернівського районів. Кривий Ріг сьогодні попрощався із загиблим в зоні АТО земляком Дмитром Борозенцем. Без батька залишилися двоє малих дітей. Провести в останню путь бійця прийшли побратими по зброї, колеги та друзі.
Він був відмінним фахівцем своєї справи, кажуть про Дмитра Борозенця колеги із ArcelorMittal Кривий Ріг. Доброзичливою людиною та вправним бійцем пам'ятають його військові побратими. Найбільше у цьому світі дорожив своєю сім'єю, діляться спогадами друзі. Сьогодні захисника батьківщини Дмитра Борозенця проводжали в останню путь. Йому було 33 роки. Ще зовсім недавно він приходив до рідних у відпустку і нічого не передвіщало біди.
Человек в отпуск пришел к семье. Настроение одно, дети, которыми он бредил, жил, супруга. Я его, знаете, встретил. <laughs> Я еще спросил, говорю, ты будешь на море куда-то ехать, отдыхать, тому подобное. Он говорит, не, у меня, говорит, дача, семья. Ну, мы с ним <laughs> поговорили. Ну, человек, ну, семейный. Семейный человек, который просто живет семьей.
С Дмитрием я познакомился в 2005 году. Он работал тогда в бригаде смазчиков по ремонту систем смазок в цехе ремонтно-металлургического оборудования номер 5. Работал слесарем пятого разряда. Он очень ответственный человек, ну вообще не конфликтный человек был. Всегда оказывал помощь своим коллегам.
Військові побратими, які витримували найважчі випробування сьогодні, схиливши голови, зізнаються, це надзвичайно важка втрата для них усіх.
Мы полгода вместе, как в части вот познакомились, так и воевали вместе, выполняли боевые задачи. Все ребята, все побратимы, вот, обращаюсь от их имени, сопереживают вот, семье погибшего. И хочу сказать, что это невосполнимая потеря для Для всей Украины, для нашего вот конкретно подразделения. Его дома ждала жена, двое детей. Вот, вы знаете, и в его личной справе у нас есть такое запитание. Ваши планы на будущее. Он просто написал многоточие и «хочу сына».
Дмитро у нас проходив службу після навчального підрозділу. Під час служби своєї в моєму дивізіоні в 11-й батареї зарекомендував себе з позитивної сторони. Во-первых, що до нього всі люди тягнулися. Він такий був, з ним і поспілкуватись можна було, і в бойових діях, в яких ми приймали участь, неодноразово був відзначений в кращу сторону. І в процесі у нас, в принципі, у нас було вакантні місця, що ми хотіли його перепризначити на командира гармати.
Дмитрове життя обірвалося у розквіті сил та енергії, а він мав багато планів – повернутися на рідне підприємство, ввести у дію проект, над яким працював останнім часом, та найголовніше – у мирному місті ростити своїх дітей.
5 вересня в Україні стартувала передвиборча кампанія з місцевих виборів в Україні. 25 жовтня вони пройдуть за новим законом про місцеві вибори. Це будуть перші вибори за пропорційною системою і відкритими партійними списками. Вибори мерів у великих містах теж пройдуть за новими правилами. Для перемоги кандидату необхідно буде набрати 50% плюс один голос. Якщо цього не станеться, мешканці міста обиратимуть мера серед двох кандидатів з найбільшою кількістю голосів у другому турі. Вибори сільських і селищних голів, мерів малих міст пройдуть за мажоритарною системою відносної більшості, як і раніше, в один тур. Уперше вибори відбуватимуться в об'єднаних територіальних громадах. Водночас, згідно із законом, вибори на окупованих територіях Донбасу та в Криму у зв'язку з агресією Росії 25 жовтня проводитися не будуть. Сьогодні в Кривому Розі відбулося перше засідання міськвиборчкому.
ЦВК шляхом жеребкування сформувала 640 територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів 25 жовтня. Згідно з чинним законодавством, упродовж 2 днів з часу формування комісії мусять зібратись на перше засідання. Сьогодні це зробила Криворізька міська комісія.
Згідно з постановою номер 230 у місті Кривому Розі сформована Центральною виборчою комісією, сформована територіальна виборча комісія Криворізька міська виборча комісія Дніпропетровської області. В повному складі вона сягає 18 осіб, складається з голови, заступника секретаря і членів комісії. Сьогодні пройде перше засідання, на якому будуть розподілені обов'язки, буде встановлений графік роботи комісії і всі процедурні питання для Організації роботи комісії вже з наступного дня, тобто завтра.
Новацією цьогорічної виборчої кампанії є прийняття присяги усіма членами комісії. Криворізькі делегати присягнули українському народові керуватись принципами верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості. Разом з тим, посвідчення членів міської виборчої комісії з ЦВК ще не надійшли, тож члени міського тержвиборкому прийняли рішення працювати тимчасово без посвідчень. Серед членів комісії представники різних політичних сил.
Днями з мешканцями селищ Залізничне та Незалежне зустрілися мер міста і голова Довгинцівської райради, представники комунальних підприємств тепло- і водопостачання, проєктних і підрядних організацій. Тема зустрічі – презентація проєкту реконструкції двох насосних станцій по вулицях Іскрівській та Попова, який реалізують вже цієї осені.
Навесні мешканці селищ Залізничне та Незалежне потерпали від підтоплення вулиць, приватних будинків і погребів. З цією проблемою зверталися до виконкому міськради, аби зарадити такій біді у майбутньому. Вивчивши проблему, спеціалісти визначили дві причини підтоплення.
Первая причина – это недостаточно эффективная работа дренажных насосных станций, которые здесь работают у Долгинцева. И вторая причина – это то, что влага попадала от дождя в гидросооружения, которые не имеют гидроизоляции.
Мешканцям дали пораду ретельніше проводити гідроізоляцію, особливо земельних споруд. Зі свого боку, місцеві спеціалісти спільно з науковцями подбали про новий проект реконструкції насосних станцій.
Выполнен проект практически реконструкции насосной станции номер 4, это по улице Искровской, это здесь вот рядом с школой, и уже тут ведутся работы. Подрядчик у нас здесь в зале, и мы сможем ему задать вопросы. И второй проект – это насосная станция номер 2 по улице Попова. Это сейчас ближе туда, к железнодорожному вокзалу. Проектом предусмотрена полная замена оборудования, ну а параллельно выполняются работы общестроительные. Ремонт кровли, внутри, ремонт электрооборудования для того, чтобы обеспечить надежную работу дренажной насосной станции даже в весенний период, чтобы она откачивала воду таким образом, чтобы в самотечном коллекторе не образовывалась подпора и не было причины для подтопления погребов, гаражей и прочих подземных сооружений.
Спеціалісти підрядної організації «Криворіжелектромонтаж» пообіцяли виконати усі заплановані роботи вже до 15 листопада. Під час зустрічі порушили ще ряд актуальних для мешканців проблем і про те, що в обох селищах в незадовільному стані дренажні системи та оглядові колодязі, і про необхідність реконструкції насосної станції на 7-му кілометрі. Звучали прохання від мешканців про допомогу їм в інших роботах із благоустрою. Йдеться про освітлення периферійних вулиць, встановлення дитячого майданчика та ремонту внутрішніх доріг. Міський голова взяв до уваги усі питання, які є у межах вирішення місцевої громади.
Міський голова підписав розпорядження про скликання чергової сесії міськради. Пленарне засідання заплановано на 9 годину 23 вересня. Засідання постійних комісій відбудеться 18 вересня, теж о 9 ранку. На розгляд сесії винесені питання готовності житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, теплопостачання, електротранспорту, дорожньо-мостового господарства до роботи в осінньо-зимовий період, питання врегулювання земельних відносин та інші. Ви дивитесь інформаційний випуск програми «Місто» і далі у нашому випуску про таке. Знак рівняння, рівні права чоловіків і жінок обговорювали сьогодні учасники засідання робочої групи з питань політики гендерної рівності. Дитячі містечка, нові дитмайданчики віднедавна дарують цікаве дозвілля дітям Жовтневого і Тернівського районів. Криворізький педагогічний інститут відкрив двері для фахівців з різних центрів та навчальних закладів, які напрацьовують методи впровадження в освітній процес принципів гендерної рівності. Сьогодні у вузі розпочалося засідання робочої групи з питань політики гендерної рівності та боротьби із дискримінацією у сфері освіти під егідою Міністерства освіти і науки України.
Українське суспільство має бути повністю позбавлене проявів гендерної дискримінації в усіх сферах життя. Тягар початкових кроків беруть на свої плечі освітяни. Саме за наказом профільного міністерства створена відповідна робоча група, яка займається розробкою стратегії впровадження принципів рівності чоловіків та жінок.
Ключові, звичайно, це рівність чоловіків і жінок, і причому запровадження гендерних підходів усю структуру освіти, починаючи з дошкільної, загальної, середньої, позашкільної, професійно-технічної, вищої освіти і післядипломної або освіти дорослих. Тобто абсолютно наскрізна ідея. Звичайно, скрізь є особливості підходи, але і багато такого загального. Це і комунікативна культура, це і зміст освіти, це і зміст програм, підручників, навчально-методичної літератури, це і освітнє середовище, в якому дитина перебуває.
Після того, як Міністерство освіти і науки відгукнулося на таку пропозицію, створена ця робоча група. Для чого? Ми, працюючи на місцях, у гендерних центрах при вищих навчальних закладах, викладаючи деякі гендерні курси, зрозуміли, що недостатньо лише нашої роботи на місцях. Необхідна якась стратегія бути випрацьована для того, щоб впровадити гендерний компонент і зробити нашу освіту недискримінаційною.
Ця робоча група, вона складається із фахівців якраз з гендерної проблематики, які працюють в різних університетах, центрах гендерної освіти з різних міст України.
Харків, Суми, Луцьк, Київ. І сьогодні ми проводимо таку робочу нараду, яка буде тривати сьогодні і завтра, на якій мають якраз і бути остаточно затверджені це стратегічне бачення і безпосередній план заходів щодо впровадження гендерних питань в освітній процес.
Рівність та толерантність – це стовпи взаємовідносин інтелігентної європейської спільноти. Тому й українці спрямовують свої зусилля на викорінення гендерних стереотипів, вважають учасники конференції.
Ми зараз взяли курс на Європу, і ми розуміємо, що суспільство наше має бути абсолютно збалансовано представлене у вираженні думок, у прийнятті рішень і з боку чоловіків, і з боку жінок. І це говорить про те, що нам, як, напевно, ніякій іншій країні, необхідно зараз проводити конференції, громадські слухання для того, щоб жінки змогли долучатися до процесів розбудови держави. Так склалося, що у нас і кількість жінок в Україні більша, і мають вищу освіту, як свідчить статистика, більше жінок, ніж чоловіків, але чомусь до рівня прийняття рішень не так багато жінок потрапляє. І це говорить нам про те, що їхній потенціал недовикористаний.
Ми націлені на плідну, я б сказав, ефективну роботу, тому що те завдання, яке ставить перед собою група, є утворення стратегії запровадження гендерного підходу в освіту. І саме моя місія, мій вклад – це надання пропозицій, програмних пропозицій по запровадженню цього підходу в позашкільній освіті. Тобто весь той час, коли студент або старшокласники перебувають в форматі дозвілля, потрібно навантажувати виховною роботою, пов'язаною з запровадженням гендерної культури.
Конференція триватиме 2 дні, але обговорення не завершується. Учасники засідання запевнили, вони відкриті до спілкування як із фахівцями у сфері гендерної політики, так і з тими, хто працює в інших сферах, але кому не байдуже майбутнє українського суспільства.
Інвалідність не може завадити людині жити яскраво і цікаво. З такою ідеєю волонтери допомагають організовувати дозвілля своїм землякам, що мають обмежені фізичні можливості. Сьогодні група добровільних помічників втілювала у життя давню мрію Олени, яка через хворобу вже 20 років прикута до інвалідного візка.
У людей з фізичними вадами теж є свої вподобання та побажання. Однак, на відміну від звичайних людей, людям на інвалідних візочках потрібна стороння допомога, аби, наприклад, спромогтися погуляти містом, сходити у кіно чи на пікнік, або за філіжанкою кави посидіти у кав'ярні. Здійснити ці начебто елементарні бажання інвалідам допомагають волонтери. Молоді люди дарують приємні години спілкування та вражень тим, хто обмежений фізично.
Організатори прийняли рішення створити 15 команд до яких увійшло три волонтери добровільно та одна людина з обмеженими можливостями у віці від 16 до 35 років. Коли ці команди були сформовані, було дане завдання провести три події дружби добровільно на будь-який смак. Ми колективно вирішували, що ми будемо робити, або то буде пікнік, або то буде похід у боулінг, або похід у кіно, до речі, куди ми ходили і дуже гарно провели час. І за допомогою цих подій дружби ми пізнаємо один одного, пізнаємо проблеми цих людей і по-іншому дивимося на все те, що відбувається зараз в нашому суспільстві. Я дуже радий, що став учасником цього проєкту.
Олена підопічна однієї з 15 волонтерських команд, учасниць проєкту «Дружба без обмежень». Сьогодні для неї яскравою подією стало катання на мотоциклі. Це вже третя приємність, яку разом зі своїми помічниками переживає Олена.
Що будемо робити, ми вирішували колективно. Тобто спочатку ми із Стасом списалися в контакті, вирішили, що перша наша зустріч – це буде похід у квест-кімнату, і потім ми прогуляємося містом. Потім ми сиділи, пили каву і разом вирішили, що би хотілося ще зробити мені, що можуть втілити в життя вони і що нам всім буде весело. Тому наступна наша зустріч була минулого тижня, ми ходили до кіно, і в нас був пікнічок. Сьогодні вони вирішили зробити мені подарунок і втілили одну із моїх мрій, покатали мене на мотоциклі. Команда чудова, я не знаю, я писала організаторам величезне спасибі, запитувала, як підбирали за віком, за якимись життєвими вподобаннями. Мені здається, що в нас команда найкраща, підібрали мені їх найкращих. Я відчуваю себе комфортно і не відчуваю себе учасницею проєкту. Відчуваю так, ніби я реально в компанії давно знайомих мені людей.
Я подумал для себя, что надо чем-то помочь людям, которые, ну, их нет на улицах, и они такие же люди, они заслуживают того, что и заслуживают обычные люди. И я хотел этим проектом донести до общественности, что надо помогать этим людям, чтобы они не сидели дома, а видели мир теми глазами, которые мы видим. Также я для себя много узнал то, что эти люди очень сильные духом. Я многому научился за это время, пока мы общались с Леной. Для себя много понял на то, что человек, пусть даже и с какими-то нарушениями здоровья, он не опускает руки, он живет полноценной жизнью.
І по завершенні проєкту волонтери обіцяють допомагати тим, хто потребує їхньої допомоги для пересування по місту. Своїм добрим прикладом вони сподіваються надихнути інших.
Ще на один дитячий майданчик у нашому місті стало більше. Відтепер спеціально облаштоване місце для ігор мають діти, що мешкають на вулиці Ватутіна в Жовтневому районі.
Початок навчального року для дітей, що живуть на вулиці Ватутіна, приніс, окрім першого дзвоника, ще одне свято – відкриття дитячого майданчика. Пані Світлана має 9-річну онуку та зізнається, що організувати повноцінний відпочинок та розваги дітям у їхньому районі було непросто.
Дети играли обычно во дворах, площадок таких не было. Или ездили, возили мы детей к дворцу ЦГОКа, на улицу Мусоргского, где тоже дети могли отдыхать. Но это, конечно, было неудобно для родителей. Сегодня эта площадка станет центром досуга, развития и дружбы наших детей. А мы, родители, бабушки, дедушки, будем с удовольствием наблюдать, как наши дети отдыхают.
Відтепер діти з цієї та прилеглих вулиць матимуть змогу не лише гратися на гірках, гойдалках та каруселях, а й підтримувати свою фізичну форму, адже майданчики оснащені перекладинами та спортивними драбинами. Серед перших відвідувачів містечка Ліза та Даша. Дівчата розповідають, раніше вимушені були гратись у чужих дворах разом з дітьми з усього району.
Мы всегда ходили на площадку, как мы называем ее, пятиэтажки, но там горки уже старые, ну, в общем, там все дети гуляют. А сейчас здесь есть уже и горки, и разные карусели, все много, где можно и с моей сестричкой погулять, и вот дом мой, поэтому выходить не надо никуда. Я очень рада, что площадка открылась. До этого мы играли у себя во дворе, а теперь будем играть у себя во дворе и приходить на площадку.
Це вже 141-й майданчик, побудований у рамках програми «Дитяче містечко».
Я скажу, что огромное чувство уважения вызывает то, что и взрослые, и дети хотят здесь быть не просто гостями на этой площадке, а с полноправными хозяевами. А это вселяет уверенность в том, что дети и взрослые будут следить здесь за порядком. Здесь всегда будет уютно, спокойно и приятно находиться. И я понимаю одно, что сегодня жители любого города Украины ждут не политических лозунгов, а реальных действий. А мы, как и обещали, что при любой политической ситуации в стране мы будем продолжать те программы, которые мы начали и проводим сейчас. И мы это будем продолжать делать. Потому что для нас самая главная задача – это чтобы наши жители и наши дети жили в спокойной, мирной, уютной, комфортной и европейской независимой Украине. Поэтому от всей души хочу пожелать всем, прежде всего, детских счастливых улыбок и, конечно же, мирного неба над головой.
На відкритті майданчика маленьких глядачів розважали піснями, танцями та конкурсами. А в кінці свята кожна дитина отримала порцію морозива. Для Олексія та його маленького братика такі миті особливо цінні. Хлопці переїхали до нашого міста з Луганська.
И приглашайте нас на праздники. И очень интересные и красивые. И пусть побольше будет мир на земле, и будет праздники много, больших.
Свій власний дитмайданчик мають відтепер і мешканці сектору старої забудови Тернівського району. Нове містечко для ігор збудоване силами самих мешканців та коштом північного комбінату у рамках соціальної програми «Місто нашими руками».
Втілити в життя свої ідеї, щоб зробити місто красивішим і комфортнішим для життя, ініціативній групі мешканців Тернівського району допомогла корпоративна соціальна програма групи «Метінвест» «Місто нашими руками». Проект тернівчан щодо створення дитячого майданчика у сквері Щегловського увійшов до цієї програми, отримав фінансування та був успішно реалізований.
Сегодня мы вместе с вами открываем прекрасную, чудесную детскую площадку, где наши дети будут веселиться, Играть и набираться положительных эмоций. Будут учиться дружить, будут учиться помогать друг другу. В общем, все то, что нужно для взрослой жизни. Очень много в нашем районе, как и в городе, неравнодушных жителей, которые стремятся сделать наш город прекрасным, удобным не только для работы, но и для проживания. Поэтому компания «Метинвест» поддерживала, поддерживает и будет поддерживать таких людей. В этом году мы будем открывать 15 подобных проектов в нашем районе, и на это выделено 1,5 миллиона гривен.
Павло Тимошенко подякував усім причетним до створення дитячого майданчика та нагородив кращих із них грамотами Північного комбінату. Серед них були і автори проєкту.
Все площадочки детские, которые строились благодаря компании «Метинвест», ну, вот как-то были построены ближе к центру. А здесь, ну, мы все так думали, и сами жители звонили, обращались в компанию «Метинвест», звонили с просьбой, чтобы сделать им ихнюю уже старую, которая уже лет 50 была, площадочки. И мы вот благодаря компании «Метинвест» построили новую площадочку взамен старой, которая была вообще в разрушенном состоянии. Все очень благодарны, все очень благодарны. Даже вот местные жители, вот, можно сказать, активисты местные, вот с местных домов, прям целые семьи, одни цветы садят. Люди очень активны.
Найактивнішим помічником будівництва майданчика став маленький Данило Кулінін. Разом зі своїм батьком він теж отримав у цей день відзнаку Північного комбінату. Після урочистого відкриття майданчика мешканці прилеглих до скверу будинків мали змогу випробувати нову дитячу зону відпочинку. Подарунком задоволені і дорослі, і діти.
Очень хорошо, молодцы.
Мы просто безумно благодарны, что здесь у нас такое есть.
Скажи. Я здесь с 46-го года живу. Сюда, на эту площадку, ходили мои внуки. Вот он и один из них, внучка. А теперь правнука привела.
Усміхнені обличчя людей відзеркалювали загальну атмосферу, що вирувала на святі. Її підтримувала концертна програма та солодкі подарунки для малечі.
І це все на сьогодні. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.